Вночі Троїцька громада зазнала ворожої атаки, внаслідок чого понівечені житлові будинки, адмінбудівля, гімназія та автівки. Місцеві розповідають, спочатку характерний звук у небі, далі серія вибухів. Після ударів у дворах уламки, у будинках вибиті вікна і пошкоджені дахи. Найважливіше – обійшлося без загиблих.
Сьогодні вночі село Троїцьке підпало під ворожу атаку шахедів. Як ми бачимо, є кілька локацій прильотів. Два будинки зруйновані вщент, інші частково постраждалі. До нас надійшло прохання від місцевої влади допомогти людям будматеріалами. І саме цю місію ми виконуємо сьогодні. Надаємо людям плівку, ОСБ, брезент для екстреного ремонту житла. Також працює на місці психолог, кейс-менеджер, який допомагає у відновленні документів і надаємо психологічну підтримку.
Скільки ще ви плануєте тут знаходитись на місці?
Ми будемо знаходитись на місці доти, доки не задовольнимо потреби всіх людей. Зараз ми опрацювали одну локацію, це близько 8 домоволодінь, і переїжджаємо зараз на другу локацію, там теж буде близько 10 домоволодінь.
Гуманітарники працюють одразу на кількох локаціях, фіксують руйнування, видають матеріали для першочергового ремонту та допомагають людям з документами і психологічною підтримкою. Тієї ночі люди діяли інстинктивно, ховалися в погребах. Дехто встиг повернутися до хати лише аби відв'язати собаку, і знову бігли до укриття.
Почали літати шахеди, а потім почали падати. Спочатку десь упали, потім ще десь упали. Потім я побігла в погріб. Раз побігла в погріб, потім вибігла. Собаку одв'язала, ще раз побігла. Позвонила сусідці, кажу, той, вона теж побігла в погріб. Ну і тут якраз останній прилетів до нас.
А скільки взагалі всього вибухів було приблизно?
Я не знаю, ну, шість, десь так, от 6-5. Я не можу вам сказати, я не пам'ятаю.
Можете сказати, що у вас постраждало?
Ну, вікна. Ну, я вспіла навіть вікна пооткривати деякі. Деякі суцільні, вони повилітали з пакетами повністю. Вікна, криша, дах ось підняло над пристройкою, цей дах підняло на отак скільки.
На подвір'ях сліди уламків, ударною хвилею посікло дерева, на дахах застрягли шматки деревини, у деяких будівлях підняло покрівлю.
На криші там отакі здорові палки пострявали.
Угу.
Ну, бачите, ось що з вікон.
А як от, ну, сам будинок, сам стіни, наприклад, ніде нема там якихось там тріщин, можливо, щось.
Ну, дивіться, бачите, он підняло.
Ага.
Все підняло. Ну, так я не знаю. Він просто заліплений, не видно тріщин. Ну, все.
А як тварина?
Нормально я його зв'язала. Бігали разом.
Так що все добре.
Попри руйнування, люди найбільше повторюють одне – головне – всі живі. Тварин також намагалися не залишати самих. У багатьох оселях найперше постраждали вікна, склопакети вилітали разом із рамами, пошкоджені стіни, посипався шифер. Люди кажуть, без погреба наслідки могли б бути значно гіршими.
И все окна пострадали. Там вот на кухне окно, оно туда, это как его звать, вошло. Стенки пострадали. Сарай вон пострадал. Шифер вон наверху тоже в доме пострадал.
А як дуже гучно вам було?
А?
Дуже гучно було.
Да, конечно. Ну, мы в погреб, конечно, в последнюю очередь побежали.
А скільки вибухів приблизно чули?
Ну, телевизор был включен, я 4 чула, а дочка сказала, что 7 вибухів вроде как было, не знаю.
Угу. Як взагалі, от, чи можна вважати, що, скажімо так, погріб міг от врятувати життя від уламків?
Ну да, надежный погреб так.
Він глибокий, так?
Ну да, у нас в хате он.
Да? Взагалі, чи можна буде, наприклад, ночувати в цьому будинку, чи треба десь шукати інше місце?
Ну, вон пристройка, там ночевать будем. А так все, бачите, негде.
Угу. А хтось, можливо, з ваших близьких родичів приїде там допомогти, можливо, десь там щось забити?
Да не, сын у меня воюет, а он с дочерью. Вот двери тоже сломаны, ну, не рабочие двери так открываются.
Деякі родини кажуть, залишати домівки поки не збираються. Виживають, ремонтують, закривають отвори плівкою, шукають допомогу в знайомих і волонтерів. Після попередніх прильотів у селі люди почали готуватися до кожної тривожної ночі. Закривають віконці, підкладають м'яке, щоб зменшити розліт скла. Та від ударної хвилі це не завжди рятує.
Все швидко і швидко.
А
Свист, рев пікіруючого безпілотника і взрыв.
ви не постраждали?
Ні, слава Богу.
А у вас є домашні улюбленці? Там котик, собачка.
<laughs> Котики в мене.
І як вони себе почувають?
Ну, одна була зо мною, злякалась. А так, а ті були в кухні, он закриті там нормально.
А ви самі десь ну, перебували ж в цей же ж момент, да? Тут вдома, і, ну, можливо, там.
Та в хаті був.
А як в хаті все посипалось?
Ну, ми закривали вікониці, закладали м'якими подушками.
Ага.
Посипатися не посипалось, просто воно потріскалось і отут і висипалось.
А ви так завжди робили, чи саме цей день зробили?
Ні, це як у нас був прильот перший тут на вулиці, так ми вирішили закрити.
І після цього ви почали постійно так робити, так?
Ну да, закриваємо.
Це тільки на ніч ви так закривали, чи?
Оця половина повністю закрита, а цю тільки на ніч закривали.
Пошкодження є не лише в приватному секторі. У навчальному закладі вибило десятки вікон і двері. Працівники фіксують руйнування для подальшого відновлення. Мешканці потроху оговтуються після нічної атаки, відновлюють житло до наступного похолодання чи опадів. Гуманітарні служби продовжують роботу на місці, допомагають та підтримують людей, які пережили чергову ніч під обстрілами. Данило Трохименко, Ксенія Луніна, Юрій Шевченко. Новини ПТРК.